Сергій Павлович. Ваш дільничий офіцер поліції, так як вже у нас нові посади і реорганізація, і зміни. Дільничий офіцер поліції ваш Антонюк Іван Олександрович. Ну, він на даний момент знаходиться на лікарняному, тобі ж представляю його я.
Міняєте як?
І що вам хотів розказати, ну ви всі ви знаєте, що самогоноварінням не можна займатися, ні зберігати, ні продавати. Це все
Ну, не для своїх потребностей.
нельзя.
Тоже не можна.
А як корова здулася, треба
По закону нельзя.
А праздник?
виляти, ти що зробити?
Що?
А як праздник, то що пити?
Дівчата,
Ну, дивіться, закон не звільняє, праздник, не праздник, там
Чисту воду?
не заігруйте.
немає розмежування, що свято, що не свято.
Він одружений.
Ну, якщо то...
Ну, в мене апарата нема, буває надо, то може у вас є.
Дивіться, тому що скільки ми стикаємося, люди, от велика кількість людей не знає, що іменно для себе теж не можна, розумієте? Самогоноваріння. Як апарати, так і
Це понятно, ми це знаємо.
Не можна, не можна, но
це.
Не можна, но ми
продають і годі.
Знаєте, що йдуть ряду крадіжки і, як завжди, після зими, ну, збільшуються крадіжки.
тихенько.
Але, наскільки мені відомо, може я помиляюсь, можливо ні, поки на нашій місцевості великих таких крадіжок суттєво збільшого немає, однак трапляються випадки шахрайства. Тобі ж, ну, це що дійсно по селах і в місті таке є, що просто дзвонять люди, представляються нашими колегами, працівниками поліції, і кажуть, що там ваш син, там брат, сват попав в міліцію чи десь попав в ДТП і просять гроші за це.
Дуже часто.
Да. Тобто, щоб ви були всі ознайомлені, якщо такі випадки є, будь ласка, дзвоніть або своєму дільничому, або на лінію 102.
Да, лучше виключити телефон
Ну, тоді на лінію 102.
Тільки не так, що чув,
прийми до.
Ще й голос такий, такий голос точно, як в цього, що це до мене дзвонив Віталій Залєвський.
знаю, но все рівно перекидай гроші.
Бачите.
Голос точно Віталіка.
Ну, це головне.
Ні, ну просто не кидати, не попадати на цю вудочку.
Ну, якщо є такі випадки, ви завжди дзвоніть, і ми будемо приймати міри по мірі можливості.
Заспокоїтися.
Оце саме головне, що зараз трапляється, що, ну,
А ці міри, що в бабів пшеницю з хлівів забирають, це що ні одне не розкрите тут у селі
Виломують двері, он то в мене все повитягували з хати.
ну, займаємося в даному напрямку.
крадіжка. Та й скільки можна займатися?
То геть і не впусту, як уже ті, що
Вже рік пройшло.
Як ви добре знаєте, хто це і що, і займаєтесь.
живуть, ті лізуть. То що це таке?
Да. По оці, особисто я знаю, зерно винесли вдвох
Угу.
Водинської.
жінок,
В мене фриту розібрали, піч розібрали, все повикрадали.
одну хату
Чернищук.
Ларюк, ну це знайшли, да? Потім вони
Я привезла міліцію, міліція
То він сам себе видав.
Мирівської і напроти Чернищук хати, розумієте, люди помирають, хати залишаються. Все майно, яке діти не заберуть його і не, ну, як не збудуть, і хату зразу не продадуть.
Ще не встигають забрати.
Да, ще не встигають, да? І просто вже зараз, наскільки я вже Бачу, ми в нас на території побільшало оцих крадіжок.
Ну, дивіться.
Побільшало набагато. І я кажу, хати в нас дуже багато зараз вже пустих. Люди вже просто, знаєте, і навіть і вдома бояться, що вивезуть з хати ту корову там чи щось.
А як сама одна жінка сидить.
А як сама жінка, то вона по-любому не вийде. Я навіть і ні одна, ні друга, ні третя.
Ну, зрозуміло. Дивіться, з приводу даних крадіжок, ну я ж вам особисто тут не буду розказувати, на якому етапі йде розслідування по даних матеріалах.
Тихішенько.
Розумієте? Людина, яка зверталася з заявою, тобто, якій нанесено шкоду, яка є потерпілою по даному випадку, вона обов'язково може або зв'язатися з слідчим, або слідчий їй надішле повідомлення, який хід розслідування даної крадіжки. Я просто не можу вам говорити от на загал от дану інформацію, розумієте?
Ну, Черничука вже рік як украли все, ніхто і не.
А що, ви не знаєте, що в нас стільки покрали в хатах?
Я знаю, але я вам не можу розказувати, який є
Знають, але не мають права.
Вони не можуть
хід цього.
Інформацію.
що інформацію розголошувати, якщо ж.
Да.
То геть в газеті було, але не маємо права.
Ну, в газеті. Я в газеті не
Звісно,
Хай не
працюю.
раніше було дуже добре, коли дільничний був на місці, але зараз з нашою цею да, практично дільничних ми
розголошують, а якісь міри приймають, але лучше не треба інформацію розголошувати.
У
тільки по визову
Що тако
нас
бачимо.
написали, що взяли, а прізвища не пишуть, щоб люди боялися
9 дільничих на місто і на район.
Ну,
І
9 дільничих.
частіше, щоб ви в нас тут бували, то може трошки боялися.
Це все.
У нас в селі ми знаємо, хто і боїмося.
Частіше.
Інна Олександрівна, дивіться, вкрали, хорошо вкрали зерно, вони вивезли, зразу його продали.
Да.
В хаті вкрали коври, посуду, стульчики. Ну ж їх
Його ж можна його десь знайти,
Конечно.
не вивезли і не продали, бо нема.
правда ж? Да.
Мови нема.
Беріть депутатів, беріть голову сільської ради і йдіть з хати в хату, не обшук. Але ви прийдете до мене, я вам відкрию всі двері, подивіться, що в мене тих стільців нема. Ну бо інакше нема як боротися.
Закон гласить не той.
Так само ту плиту, ну може він не вспів його цієї ночі
Мови немає.
Відкрити і тоді буде.
здати, треба якось його шукати.
Чернишучки влізли два рази.
Ну, бачите, тут я не знаю, так як нам на нараді говорив начальник, розкажіть, що там закон обшуку,
А як я не відкрию вам двері, то ви знаєте, що в мене є що ховати.
Значить, тоді визивати міліцію
ви не маєте права
Ну,
вже.
на них.
обшук по ухвалі суду тільки.
Да.
Слідчий звертається з клопотанням.
Розумієте, тут закон суперечить закону обшуку, так як нам на нараді говорив начальник там поліції, вони, і ви всі прекрасно знаєте, ви читаєте зараз це, обшуку вони не мають права робити.
Да, немає.
Це хорошо, ти, я совість відкриє. А друга скаже, шановні, мені рішення постанова суду, бумага, все.
Ну, бумагу.
Як ти не їла сала чи часнику, то ти собі відкриєш і все.
Да. Ну як ви прийшли до мене, а в мене іменини, я п'ю горілку, ви закриєте очі, бо ви шукаєте стульчики, а не горілку в мене, правильно?
Ну. Смотря яку ви горілку п'єте.
Наташа, це ми розуміємо, але тут є закон.
Тільки налєте, як гостите.
Тут є закон, понімаєте?
Я ще хочу раз сказати.
Але коли, ви розумієте, я ще собі теж так тоді, коли ви зерно те саме висить, є протектор від машини, є все, то мені здається, що в нас тут шофера сидять, хлопці, протектор машини, це дуже легко знайти. Так, Борисович, по протекторові?
Та й теж знаходять.
Будинської Фотографували, все робили, а
Це, ну це я за це веду. То по протектору мені як би то проблем немає.
Не дуже вони шукають.
То я вам хочу, люди, сказати, знаєте що, давайте ми будемо всі організовуватись самі. Ото є сільрада, прийшли в сільраду, всі депутати, всі, по всіх вулицях, ну
Та й що? Та й що ти
І де шукати?
вкрали дивіться, вкрали тієї пшениці, тетя Валя, оце о чому ми так і махаємо, тому що ми, щоб всі зібралися, всі люди. Да. Нічого, пішли б до тебе, провірили, де те зерно. Якщо вивезли його за село, значить за село.
А він хату.
А якщо я
Получаю паї, прийшли до мене і вони знайшли це зерно, то я їх пошлю всіх.
От говорять, що там носять туди, я їх знаю, часи я там бачила всі. Так давайте зіберемося і підемо до неї. Що ми не знаємо, ви люди добрі, ми не знаємо, хто в кого. Ми все знаємо. Але всі щось боїмося сказати.
Станіслава
Що таке?
Наїли
У мене як обікрали хату, мені на другий день поклали записочку. Ну не прийшли, не сказали, що Олька, ось то я бачила і давай А вони приїхали, мені сказали, що в них нема чим їздити, бо в них бензину немає.
Я за що говорю, що ми боїмося. То я тобі за що говорю, що ми боїмося, і ми доходимо до цього, що ми...
От і дійшли, ще, це ще дійдемо.
Хорошо, а як всі ловили, тих, що знаєте, дали їм якісь міри, якісь зробили?
Я не ваш дільничий, Ну, чия вина,
Ні, я приблизно кажу.
Ви передасте нашому дільничому.
чия вина доведена була, всі понесли покарання.
Ну, вина одна доведена, це, що знайшли в Лариси Лавренюк, і це вже опубліковано офіційно.
Всі матеріали.
Це паршиво опубліковано.
Що?
Це паршиво опубліковано. Не пишуть, не фамілії.
Ну, це
А щоб ми боялися, щоб ми приостерігалися.
Ну, і розумієте, я не фахівець, і ви не фахівець.
Щоб боїться
І боїться хату ставити закриту. Ну що це таке?
Інна Олександрівна, ще можна скажу слово? Зараз такий час, що треба, щоб от купили ви болгарку, значить зберігайте техпаспорт, це чи як там якісь документи.
Документи.
На плитку електричну, ну на все.
А якщо
Щоб якщо десь колись, не дай Бог, десь у вас щось пропаде, то тоді буде підстава хоча б заяву написати.
Хвилинку ще, будь ласка. Будь ласка, заспокойтеся.
А на зерні?
А на зерні техпаспорта ж нема чи на...
Мішки є не поміщені.
Так само і мішки є.
Я хочу сказати, в мене там в селі хата.
Будь ласка.
Тьоткіна. Був Тимчик, ваш участковий. Я поїхала в міліцію, його взяла за свої кошти, привезла. Знайшли ми ту людину, яка в мене жесть повкрала, балона вкрала, газ-плиту вкрала, бітони покрала, плиту розібрала, піч розібрала. Коротше, перини, подушки, все, нічого нема. Двері виломані. Він до мене як зайшов в хату і з телефоном говорив. І з хати він вийшов з телефоном. Він ніякі відбитки, нічого. Плужка вкрали, ну коротше, все покрали. Я вже Я до нього кажу, давайте підемо сюди в першу хату, в другу. Чужий не прийшов, понімаєте? Чужий не прийшов. Я в селі прожила, але я всіх людей знаю, але я навіть не знаю, де вони живуть. Іменно та людина хоче три рази отакий його маленький алюмінієвий уголочок розібрати всю піч, що та піч 70 років там була. Розібрати заради такого алюмінієвого уголка. І цей тимчик сказав, я написала одну заяву, другу, третю. Моїх заяв міліції море. Хто прийняв міри? Їдемо з чоловіком, іде одна людина, я не буду зараз називати.
Можна й назвати.
Хто? Везе жесть, зняло в мене з криші жесть, з туалета, там вугля було, скручена жесть в кульок, і він здав на Жукова металолом. Я прийшла і кажу, скажіть мені хто, я ж бачила, капюшон накиданий, на велосипеді віз. Була якраз кукурудза, він зайшов, все це зробив, і навіть сусіди бачили, хто йшов. Міліція не пішла зі мною і не подивилась. Я кажу, йдем, сапи, лопати, булгарка, плужок підгортати. Ніхто не пішов. І от міліція наша. Це тільки одне названня. Була міліція, стала поліція. Ніхто не робив і робити не буде.
То робіть ви.
І сьогодні людина вмре, і завтра її геть можуть і покойника винести з хати.
Дивіться, я вам скажу за свого колишнього колегу Тимчика, я вам нічого сказати не можу, тому що він не працює.
А ви думаєте, другий буде такий самий? Точно такий самий.
А чому ви, якщо ви десь дії працівника міліції, на ваш погляд, були чи незаконні, чи він не в повному, не всебічно, не в повному обсязі, чому ви не звернулися в прокуратуру, наприклад?
Так.
Чому ви не звернулися до керівника?
Слухайте, я вам один метод. Дивіться, він зайшов до мене в хату, він з кимось бесідував, він мене не спитав, що до чого, він побачив двері виломані, покрадено, все розкидано, розломане.
Ну якщо вам не...
Він зайшов з трубкою і вийшов з трубки. Під'їхала машина, і він сів і поїхав. То це сьогодні міліція?
Ну то чого ви не...
Це бред сумасшедший. На чорта така міліція здалась?
То чому ви не пішли до керівника? От дайте міліцію.
Там такі самі керівники, як і він.
А вони кажуть, що не звертаєтеся в міліцію.
Такі самі.
Що?
Таке саме.
Що не звертаєтесь в міліцію?
Ті керівники, чи ті
Ну то ж я кажу, то звертайтеся. Якщо вам не підлеглі мої колеги, не хтось не виконує в повному обсязі свої обов'язки, то хай зверніться до начальника.
Сергій Павлович.
Для цього і є керівник підрозділу.
Під руки, під гарячу руку. Відвалив сам, хрипи,
Викрути на
У мене ще
Знаєте, хто вкрав в Немирівської цієї Римаренко?
В погріб зайшли всі уголки, все, железні двері все познімали.
Чого ви його не наказали? Він зараз вдома сидить, закритий.
Я знаю.
Ну, вообще міліція.
Особисто я знаю.
Чого ви його не наказали?
Ну не ви, ну ви замість нього.
Я не замість нього, я просто...
Значить, соглашайтеся, кажіть, да, він знає там чи як. Ну, чи буде
Я ж не буду вам говорити неправду.
Ви соглашайтеся. Ну, останній раз у нас покража дійсно була у цій Лариси Лавренючки. Покрали ті, що там, болгарку чи ні, не болгарку, бензокосілку.
Нема різниці, він винен, хай
Так, і от кажуть, знайшли його, ну і чого мовчати?
Якщо його знайшли, значить матеріали в слідчого. Слідчий проводить слідчі дії. І буде, якщо буде вина його, якщо буде його вина доказана, то матеріали будуть направлені в суд для прийняття рішення. Суд буде визначати, чи він винен чи ні.
Він на малу суму вкрав, судити його не
Було кража по кладбищу у нас, так?
Так.
В прошлому году.
Да.
Визивали туди слідчих, визвав всіх. Яке питання на сьогоднішній день по сільській раді? Хто що звіт провів?
Ніхто нічого інформації не дає.
Тоді приїхали слідчі, приїхало трьох. У нас нема бензину, каже, хлопці, сідаю в машину, Комсомольськ, я вас увезу по всіх точках, поїдемо подивимося. У нас немає время, бо у нас далі діло. Через 2 неділі дзвоню, кажу, хлопці, що там далі, яке діло? Підходжу під райвідділ сюди. Я спішу на визов, а на другий, бо там десь в селі Козятині покрали кури, все. А кажу, а що з цими? Ми були, їздили, кажу, куди ви їздили? Сідаю в машину, їду в Комсомольський, заїжджаю, по Козятині об'їхав, приїжджали. А каже, ти що, хто приїде? Та наша цього дома наперти людям в очі. Якщо, допустим, я їм, вони приїхали на кладбище, тоді зорудували, взяли калітку поснімали, і зорудували на безплатно.
Ну так ми розривали огорожі, так, і тоді було і по Пиковці, і по Пустосі.
В мішок один не влізуть. Його загрузили в машину і зразу завезли.
А ні, то підводу.
Той слідчий чи той участковий проїхався по цьому металоломі,
Оце треба, щоб
то щось не було. А так, що ви способствуєте цьому, розумієте? На даний момент цьому ділу все способ. Закрили очі, а наша, бо сьогодні у нас люстрація, кастрація, завтра нас не буде. Все.
Це можна я добавлю? Як можна, от міліція прийде навіть туди на металолом, да, якщо буде перепис, допустим, що покрали. Треба, щоб там на цих прийомниках металобрухту пред'являли паспорт там тої людини, яка здає. Так, де ти взяла? Накопала на городі, знайшла металолом, там це, а тут не ясно, так непонятно.
В Козятині, в Козятинському районі жодна людина не має
Вони добре там знають.
ліцензії на прийом металолому.
Але ж ми знаємо всіх прийомщиків.
Вони не будуть і требувати того паспорта.
Правильно, бо їм
Бо вони офіційно не зареєстровані.
Понятно.
Вони платять дань, вони платять дань.
Сказати, дивіться.
І це вся ліцензія.
Але ми маємо факти, ви розумієте, ви бачите, що в нас який пиковець маленький кусок, а наскільки зараз ось до краж, скільки вилізло краж. І то я кажу,